Всім привіт! Вирішила ще раз показати своїх реанімашок у мосі. Як бачите, вони себе добре почувають, листочки в тургорі, подекуди з'являються нові молоді листочки. Ну і корінці у їх також розбиваються, з'являються нові. Мене дуже порадував цей спосіб посадки. Навіть скажу більше, я не очікувала таких результатів. Тому буду продовжувати експериментувати. Ну і ці рослинки поки що вони залишаться жити в мосі. Не знаю, чому дехто боїться моху, боїться в ньому поливати, боїться залити рослинку. Я поливаю по мірі просихання верх, верхнього шару моху. Якщо я бачу, що мох уже ось такий сухенький зверху, то я по краєчку проходжуся з однієї і з іншої сторони. Я не лю всередину, я не лю під шийку орхідейці. Достатньо пролити її по краю. Мох – це як губка, він напитався, взяв, куди йому потрібно, і рослинка себе почуває добре. Буду зараз показувати вам самі цікаві екземплярчики, що у мене вийшло, тому що всі показати я просто не зможу. Ну і, відповідно, <laughs> найбільш цікаві, ті, які, ну, дуже здивували, я просто від них в шоці, так би мовити. Дістала я деякі екземпляри, ну, постараюсь дуже швидко, коротко про кожного з них розповісти. Давайте почнемо з цього яркого. Це у мене Вікторія Лейс. Якщо пам'ятаєте, ми його пересаджували разом. Можливо, дістану, зроблю фото, яким він, який він мав вигляд. Ось я бачу, що ось цей листочок вже геть в тургорі. Ну, він, звичайно, хворий.
Проте він все-таки ще живить рослинку. І пішли вже нові рости листочки. Звичайно, що вони відразу не будуть великі, красиві. Все починається спочатку. Рослинка ніби розвивається, тому що, ну як же ж вона може залишитись геть без корінців і відразу ростити великі, довгі, красиві листочки. Нічого, я думаю, що все це буде. Давайте подивимося, що там у неї з кореневою обережно. Ось. Подивіться, які чудові молоді корінці. Всі в активному рості, навіть ось з корінця утворюється новий корінець. Тут під мохом, ось і шийки новий корінець пробився. Можу твердо сказати, що рослинка пішла активно в ріст. Тому залишаємо її. Це у мене бігліпчик. Бігліпчик Джамбалея. Джамбалея, згадала назву. Також він у мене прийшов як доросла рослинка, вже проквітла, але щось йому не сподобалось, він свої корінці, а можливо, я його і залила. Таке також може бути. Ого, ого, обережно, обережно. Подивіться. Красень, що сказати. Фокусує. Так, ось, подивіться, два нових. Ось тут. Цей такий довжелезний. Звичайно, що будемо рости. Це новий листочок у нього вже. Чудово. Також я його залишу у мосі. Ви бачите, що кашпо я йому підібрала непрозоре, корінців там не видно, але вони ростуть. Це йому не заважає. Трішки розкажу вам про своїх маленьких. Ось цю я нещодавно взяла як уцінену рослинку. Тут були, був слабий тургор листочків. Ну, ось на одному було якесь пошкодження. Але цей листочок уже у мене розвився, виріс. Ну і подивіться на кореневу.
Через стаканчик корінці такі об'ємні, упругі. Ось, тянемось, красені. Також буду лишати, хай росте. Це моя жовтенька, жовтенький метелик. Він у мене відквітував і чомусь відразу почав втрачати тургор, почав ніби чахнути. Тому я його швиденько, відповідно, оформила в мох йому проживання. Що ми бачимо? Корінці ростуть, он, подивіться, який новенький, молодий. Ось ще один тянеться. По дні пішов корінець, тут нема дирочок. Будуть заплітати з цієї сторони. Ну і рослинка також, бачите, що блискучі листочки, новий росте, почуває себе добре. Ось цю орхідейку я купувала вже дуже давно, років два назад. Вона була дуже малесенька, і це була перша дорога орхідейка в моїй колекції. Pink Kitty. Незвичайна, не схожа, я таких ще досі не мала. Після того, як я її пересадила до моху, то активно полізли корінці. Ось з цієї сторони. І там від шийки, бачите, також нові корінці ростуть. Як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Ось так. Ми з подружками на Новий рік обмінюємося подарунками. Ну і, звичайно, що кожна з нас має хобі орхідейки, вирощування орхідейок, тому і подаруночки відповідні. Я отримала ось такого маленького фласочника. Він був дуже маленький і він чомусь у мене, ну, не хотів розвиватися так, як слід. Ця орхідейка була із німецької теплиці, якийсь крос схрещений між кимсь. Я навіть не знаю, як, ну, що за фото, і батьків особливо не цікавилася. Ну, чомусь сподіваюся все-таки побачити його квіти. Подивіться, як він почав активуватися з усіх сторін.
Ну і листочки також красиві. Тому я надію, що вже в наступному році також квіти вже з'являться, матиме. Так, ось ці дві красуньки. Ну, ця, цей слоник, звичайно, не то, що мене порадував своїми корінцями. Він тут їх наростив уже, он, подивіться, які змії з усіх сторін лізуть. Ось зверху тут, поміж листочками він ще. Але коли почала діставати, щоб вам показати дану рослинку, то що я помітила, подивіться на шийці, квітоносик. Так що ми будемо навіть квітувати в мосі. Обов'язково покажу квіти. У мене ця орхідейка не підписана, це щось з моїх також реанімашок. Ми її також разом пересаджували ще на каналі. Тому буде цікаво, звичайно. Це не одна у мене з квітоносиком. Ось цю минулого разу, коли поливала, також помітила квітоносик. Ну тут уже, бачите, досить такий видовжений квітоносик. Також назви не знаю, не скажу вам. Я не завжди підписую орхідейки, а потім впізнаю по квітах. А ось ця красунька, це з придбаних з розпродажу. Тут, бачите, був кліщик, я обробила. Зараз уже молоді листочки у нас добрі, красиві. Але не знаю, вийде показати чи ні. Ось так, мабуть, подивіться. Он там маленьке дитинча з-поміж листочків лізе. Це з однієї сторони, а з цієї сторони вже ще більший листочок. Має бути цілий кущик орхідейок. Не знаю, чи вдасться мені їх якось потім розділити. Я думаю, все-таки вони попускають свої власні корінці, щоб можна буде відсадити. Ну, вона також добре наростила корінців, подивіться. Ось такий сорт. Пухнасті такі, сочні.
Зелененький також цей сюди пішов. Красуньки. Так, ну і пересаджували ми з вами також черевички. Що хочу сказати по черевичкам. Черевичкам потрібен більший час для адаптування та час для того, щоб вони пішли в ріст. Тому що, коли я показувала місяць назад відео, то особливо не могла нічого, нічим не могла похвастатися, повихвалятися. А ось зараз це ось цей Morning Sun черевичок. Також з вами пересаджували. Дивіться, тут у нього проклюнулися корінці вже нові, он наклюнуті. Тут пішов старенький. Дивіться, з цієї сторони. Якось так обережненько. Ого. А ось тут, подивіться, який товстеленний закрутився. Бачимо, що корінці ростуть. Дитинчатки я хотіла, звичайно, а там ще вон знизу один корінець пробивається. Хотіла дитинчатки, але дитинча ще немає, тому що він, бачите, проквітнув з точки росту, має бути малеча. Деякі рослинки я підсаджувала вже пізніше. Ось цю, наприклад, я підсадила пізніше цього. Ого, там он, я вже бачу аж знизу корінець у нього, подивіться, аж ось вийшов. Обережно розпутала корінці, тому що подивіться, що тут робиться. Рослинка лишилася без корінців. Бачите, там один нещасний старий корінець, а то ниточки торчать. Що вона мені наробила? Я весь мох не можу відібрати, тому що він ніби в цей пушок приріс. Але я думаю, вам добре видно, що тут робиться. Ось корінець виростає, ось. Тут ціле гніздо ніби в різні сторони полізло. І ця рослинка в мосі сиділа менше, ніж попередня, тому що я його підсадила пізніше. Ну, як на мене, це просто щось неймовірне.
Так, ось ця, цей у мене ще черевичок, він у мене не повністю у мох посаджений, а лише зверху я його приклала, тому що також дивлюсь, це Деланатіай. Дивлюсь, що все-таки корінці якось не дуже нові ростить, тому зверху обклала мохом. Ось, подивіться, один пухнатий поліз. А ось, подивіться, це щось також товстеленний, пухнастий, он такий жовтий кінчик у нього. І якщо подивитися під шийку, тут вон новенький проклюнувся з однієї сторони. Ось іще один почав лізти, активувався в ріст. Надіюсь, також, що проквітне, такий чималенький вже. Ось такі результати. Інші орхідейки також себе дуже добре почувають. Я вам вже сказала, що ну, ті рослинки, які я бачу слабенькі, не хочуть рости. Ось я їх відразу перекидаю сюди. Також стояла ось, подивіться, стояла, стояла, чекала щось незрозуміло, що. Пішла в мох і відразу полізли молоді зелені корінці. Листочки, знов-таки, повторюсь, відразу відновлюють свій тургор, якщо вони були без нього. Дуже багато зараз в інтернеті е, повідомлень. Ось рослинка почала втрачати тургор, як її врятувати, або дитинча у нас на квітоносику висіло-висіло, квітонос почав жовт, жовкнути, куди її переселити. Ну, мій, моя відповідь ось провірена. Я б її відразу висаджувала у мох. Звичайно, що поливати, заливати не потрібно, обережно по краю, і все чудово росте. Якщо, можливо, хтось має питання, а можливо поради, то прислухаюся з задоволенням. Ну і відповім, напишу також. Стараюсь кожному відповідати, дякувати за підтримку. Надалі знімати щось цікавеньке свого каналу, на своєму каналі. Так як я вам сказала, вони продовжують у мене рости в мосі, я їх не хочу пересаджувати в субстрат. Подивимося, що з цього буде далі. Всім гарного дня, до побачення!